Бажаю здоров'я. 26 жовтня 2025 рік. Друзі, завдяки вам ми зібрали кошти на детектори дронів, які через кілька тижнів, на жаль, велика черга на них, підуть у різні підрозділи 93-ї бригади «Холодний Яр». Уявіть, скільки життів вони врятують, скільки хлопців залишиться живими. І це завдяки вашій небайдужості. Бо коли ми говоримо разом до перемоги, це не просто слова. Бо саме разом ми створюємо ту невидиму броню, яка захищає наших бійців щодня. Ну і хотілося усіх, хто допомагає, нагородити, але такої можливості немає. То ми робимо автоматичний розіграш у монобанці серед тих, хто задонатив 200 і більше гривень. Ну і плюс призи за найбільші донати. То почнемо цей розіграш. І у нас 4 призера. То перше місце у нас Олег Рябінко. Він задонатив 30 тисяч гривень і отримує гільзу з петриківським розписом від майстринь петриківського розпису. І друге місце у нас іде Ростислав Солопатич. Він задонатив 20 тисяч гривень і отримує годинник від компанії «Авардер». Третє місце – це Дмитро К. Він задонатив 1000 гривень і отримує кепку «Саппорт» 93-ї бригади. Четверте місце – це Petro. Він задонатив 3 тисячі гривень і отримує сумку через плече від компанії Safe Kevlar. І у нас ще немало призерів саме на самий великий донат. То перше місце – це у нас Геннадій Тертишний. Він задонатив на PayPal 1000 доларів. Друге місце – це у нас невідомий донатор, який 30 тисяч гривень задонатив, але він написав у коментарях, це збір на закупівлю детекторів. Також 30 тисяч гривень задонатив Олег Рябінко. 25 тисяч гривень задонатив Павлюк Н. 20 тисяч гривень задонатив Ростислав Солопатич. І Хлівненко П. задонатив 20 тисяч гривень. І прохання, хто у призерах, кого я назвав, напишіть мені на емейл, який буде в описі під відео. Прикріпіть скріншот доната та повні дані для відправки приза Новою поштою. А ми дякуємо кожному, хто долучився, тим, хто задонатив, тим, хто розповів друзям, тим, хто просто не пройшов повз. Ви частина великої спільноти людей, які не сидять осторонь, а реально роблять усе можливе, щоб зупинити ворога.
Кожен ваш внесок – це очі, що бачать раніше, це життя, яке продовжується, це віра, що ми не самі. Разом ми сила, разом ми Холодний Яр. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!